Добрий день, добрий день, малята! Добрий день, малята молодшої групи. Тема сьогоднішнього музичного заняття – весняні дивинки. Горобець. А я хочу вам запропонувати нову пісеньку. Послухайте. Прилетіла пташка, пташка невеличка, Оля гладить пташку невеличку, гладить, гладить пташку, пташку невеличку. Не зрозуміла, яка пташка прилетіла, так? А я вам підказочку ще одну дам. Це буде загадка. Зростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Впізнали, хто він? Горобець. Ось така картинка горобчика. Це маленька сіра пташка, яка мешкає у нас з вами в Запоріжжі. Послухайте музику, яка так і називається «Горобець». Ось така була музика, дуже легка, жвава. Як така пташка маленька. Ось подивіться, у мене такі гілочки є з дерева. І я цього горобчика, цю картинку, посаджу на цю, на ці гілочки, начебто він на дереві сидить. Добре, малята? І пісенька була про пташку, про маленького горобчика. Зараз я хочу вам розказати, що на вулиці весна, малята, давайте скажемо, на вулиці весна, ну, але погода була ще дуже-дуже нестійка така. І йшов дощик. Давайте з вами заспіваємо, ми вже таку пісеньку починали вчити з вами «Неслухняний дощик». Дощик крап, дощик крап, по даху гуляє, і малятам співать дуже заважає. Неслухняний такий, перестань не лізься, краще в гості заходь, у теплі погрійся.
Пісня називалась «Неслухняний дощик». А ми з вами запросили горобчика до нас у кімнату, у музичну залу. І давайте я вам розкажу ще такий віршик. Горобець біднесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їсти. Холодно, джив-джив. Пожалійте пташечку, дайте крихіток, я вам зацвірінькаю на увесь садок. Ось такий віршик приготував нам начебто горобчик. Горобчик вже нам співав і хоче дуже послухати, як малята співають. Про дощик малята вже намагались нам заспівати, а після дощика завжди виходить яскраве сонечко. Так, малята? Ну давайте попросимо його, щоб воно вийшло. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Малята, сонечко вийшло, а у сонечка багато друзів, і малята, і звірята. І послухайте, хто ще у сонечка є друзі. Є у сонечка співець, голосистий гребінець. Це так добре, що співець, півник диво гребінець. Це так добре, що співець, півник диво гребінець. Мої маленькі друзі, до побачення!